Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, аналітик-методолог компанії Sillanium з постановки бухгалтерського, фінансового та управлінського обліку програми BAS. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, як організувати облік допоміжного та обслуговуючого виробництва в програмах BAS Бухгалтерія, BAS Бухгалтерія КОРП. Що я маю на увазі? Наприклад, у вас є котельня, або ви виробляєте електроенергію для внутрішніх потреб, або у вас є ремонтна майстерня, або, як у прикладі, який я візьму для цього відеоролику. Це приклад від дописувачки в одній з бухгалтерських спільнот, де вона просить допомогти їй з таким питанням, яким чином їй відобразити в програмі, тобто досписати прямі матеріали при виробництві керамічних виробів. Тобто є матеріали, які входять в основну специфікацію, але є дрібні пігменти, фарба якась, яким користується художник, коли вже дорозписує готовий продукт. І є тут декілька рішень. Можна списати на 91 такі матеріали, можна розподілити і відразу списати на 23 між номенклатурними групами, а можна скористатися ще одним варіантом. Що я маю на увазі? У нас в даному випадку художня майстерня буде як допоміжне виробництво для нашого основного виробництва. Тобто основне виробництво – це безпосередньо виготовлення наших керамічних виробів до того, як їх почне розписувати художник. І ось уже ці матеріали, які використовує художник, ця вся дрібота, вона буде не просто ми будемо напряму списувати на наші готові продукти, а будемо спочатку формувати послугу, ось цього оформлення, художнього оформлення керамічних виробів, і уже цю собівартість безпосередньо будемо відносити в собівартість готових продуктів. Як це робиться в програмі? Давайте дивитися. За нашим прикладом, у нас два підрозділи. Виробництво кераміки – це і є наше основне виробництво, де ми виготовляємо нашу готову продукцію. Глечик глиняний, чашка зелена, чашка синя. Цифри рандомні, не звертаємо на це уваги. Не в цьому суть, суть зрозуміти, як ми можемо організувати облік нашого допоміжного виробництва. І другий підрозділ – це художня майстерня, Наше допоміжне виробництво для основного. Тобто ця майстерня буде надавати внутрішні послуги нашому основному підрозділу виробництво кераміки. І саме тут ми будемо збирати всі наші витрати по наших художниках. Це буде зарплата художника. Ми будемо списувати прямі матеріали, всі ті, котрі використовує художник при розпису, і плюс додатково у нас можуть бути абсолютно різні інші витрати. І йдемо в документи. Перше я вам покажу просто випуск нашої готової продукції, абсолютно до того, чого ви звикли. Випускаємо чашку зелену, чашку синю. Є у нас специфікація, згідно якої ми тут же в документі списали наші матеріали. Ми могли це зробити вимогою накладною. В даному випадку я використовую простий варіант звіт виробництва за зміну. І глечик. І переходимо до самого цікавого, до нашої послуги. Ми збирали, збирали витрати протягом місяця, нарахували зарплату, списали якісь додаткові матеріали, можливо, амортизацію якогось обладнання, можливо, якісь МШП досписали. І далі нам треба випустити цю послугу. Нам художник сказав, що я випустив стільки-то, стільки-то обмалював цих виробів. Він може нам вказати конкретну цифру, що він обмалював чашок скільки-то зелених, чашок синіх стільки-то, глечиків стільки-то. І тоді ми з вами що би робили? Ми могли би тоді випустити у кількісних показниках і тут проставити рахунок не 91, а 231 і конкретно вказати кожну номенклатурну групу. Це складніший варіант, і в той же час він простий, якщо у вас такі дані є. В даному випадку я буду показувати на 91 варіант, як той варіант, котрий найбільш поширений, бо саме він дозволяє не робити якісь додаткові ручні операції. І в даному випадку, якщо я відношу на 91 рахунок, я буду вказувати у планових цінах, бо мені не суть важливо, скільки він цих готових виробів використав.
обмалював. Тому в мене є якась середня планова ціна цієї послуги, я колись її там прорахувала. І знаю, скільки приблизно по фактичній, можливо, минулого місяця. Знову ж таки, це вже цифра може бути будь-яка для нашого обліку, якщо ми не використовуємо планову ціну для нашого розподілу. І що далі я вказую? Я вказую цю послугу, ось послуга внутрішня. Буду збирати витрати і випускати її на 231 рахунок по підрозділу «Художня майстерня», і номенклатурна група випуску цієї послуги буде художнє оформлення керамічних виробів. І тепер ось наш рахунок 91, куди мені програма має віднести собівартість цієї послуги. Я говорю, віднеси мені всю цю собівартість на 91 рахунок, на основний підрозділ, основне виробництво, виробництво кераміки. І ось кажу ось таку статтю витрат. Провела, дивимося, проводка. І бачимо 91, 231 і планова ціна 500 гривень. Далі, ось 91, система мені все порахувала і віднесла. Тепер мені треба ці витрати, щоб розподілилися на нашу готову продукцію. Для цього в мене в обліковій політиці буде вказано загальновиробничі для підрозділу по плановій собівартості випуску розподіл і робимо закриття. Повертаємося 231 і що ми бачимо? Що система, пам'ятаєте, ми вказували витрати з оформлення керамічних виробів. Ось. Він взяв розраховану фактичну собівартість 4847 і розподілив пропорційно плановій собівартості глечик, чашка зелена, чашка синя і відніс напряму, тобто не формуючи ніякого напівфабрикату, а відразу тут же автоматично за вказаним правилом розподілив наші послуги. І таким чином ми маємо за період послугу з художнього оформлення собівартість і відразу тут же ці витрати маємо включені в нашу готову продукцію. А тепер давайте припустимо, що наш художник дає нам кількісні дані, скільки він обмалював наших готових продуктів. І тоді, що у нас буде? Той же звіт виробництва за зміну, та ж вкладка послуги, той же рахунок 231 і підрозділ художня майстерня. Але що ми змінимо? Ми вкажемо тут параметр у кількісних показниках. Плюс до цього, за нашим прикладом, художник обмалював тільки чашку зелену і чашку синю. А глечик ще не обмальовував у цьому місяці. Що ми вкажемо? Нашу послугу внутрішнього художнього оформлення керамічних виробів, вкажемо кількість оформлених, розписаних чашок. В даному випадку ми стільки ж випускали, і всі їх він і обмалював. І віднесемо відразу витрати конкретно під нашу номенклатуру готову, тобто під чашку зелену і чашку синю. Ось 15 чашка зелена, 15 чашка синя. Проведемо і давайте подивимося наші проводка. Дивіться, так як ми з вами показали тільки в кількісному виразі, то система в даному випадку у неї немає параметру, немає суми поки що. В неї сума появиться тільки тоді, коли ми обрахуємо собівартість. А от планової собівартості в даному випадку не буде. Пам'ятаєте, минулого разу у нас була проводка 231,91. Тут у нас не буде, бо ми маємо тільки кількісний вираз. Але, тим не менше, ця сума має розподілитися, фактична сума, фактична собівартість має розподілитися тільки між чашкою зеленою і чашкою синьою, що ми, в принципі, і вказали. А що ж у нас з глечиком? А глечик в даному випадку у нас ще не буде готовою продукцією, яку ми випустили. Поки він не обмалює Це буде, значить, у нас що? Незавершене виробництво. Ми зібрали суму за місяць перед закриттям. Ось в нашому випадку це 1016,25 і віднесли на незавершене виробництво. Казали, номенклатурна група в такій-то сумі залиши мені на 231 рахунку. Йдемо закривати період і аналізуємо нашу оборотну сальдову. Дивимося. І дійсно, у нас витрати з оформлення керамічних виробів потрапили тільки на чашку зелену і на чашку синю. І сформувалася собівартість послуги і готового продукту в тому числі. А глечик глиняний залишився на незавершеному виробництві на 231 рахунку. Давайте подивимося довідки розрахунка. Дивимося. Глечик глиняний, зараз він нас не цікавить, нас цікавить чашка зелена. Бачимо наші прямі матеріальні витрати і бачимо витрати з оформлення керамічних виробів. Так само чашка синя включає нашу собівартість послуги і безпосередньо собівартість нашого художнього оформлення. Здається, дуже-дуже шикарний варіант, коли маємо, навіть в такому випадку, коли художня майстерня, це не зовсім може бути як допоміжне виробництво, але як варіант вирішення в конкретному підприємстві, це мало би місце. Тепер, я сподіваюся, ви знаєте ще один спосіб не просто тільки списувати через вимогу накладну витрати, а ще й через формування внутрішньої послуги. Дякую за увагу. Мирного неба!